Мої вітання! Сьогодні розглянемо систему рівнянь з параметром. Умова така. При яких значеннях параметра а задана система має один розв'язок? Задана система. Перше рівняння а в степені мінус y мінус чотири плюс два ікс мінус х плюс чотири ігрек дорівнює нулю. Друге рівняння х дорівнює п'ять мінус три ігрек. Почнемо розв'язувати цю систему з області допустимих значень. За означенням показникової функції а має бути додатнім і нерівним одиниці. Тобто а більше нуля і а не дорівнює одиниці. Застосуємо метод підстановки. І в перше рівняння системи замість х підставимо п'ять мінус три ігрек. Зробили підстановку. Далі розкриваємо дужки і проводимо спрощення в першому рівнянні. Отримуємо рівняння а в степені шість мінус сім ігрек мінус шість плюс сім ігрек. Переносимо, переносимо в першому рівнянні шість мінус шість плюс сім ігрек в праву сторону, міняємо знак на протилежний і отримуємо шість мінус сім ігрек з правої сторони в першому рівнянні. Тепер бачимо, що в показнику степеня і з правої сторони однакові вирази, тому можна ввести заміну. Цей вираз позначимо через t. шість мінус сім ігрек дорівнює t. І зауважимо, що цей вираз більший нуля. Чому? Тому що а в нас більше нуля, а число більше нуля в любій степені буде завжди додатнім. Отже, шість мінус сім ігрек має бути більше нуля. Далі розглянемо систему. А в степені t дорівнює t. Це ми маємо з першого рівняння після підстановки. В систему вводимо нашу заміну t дорівнює шість мінус сім ігрек. І друге рівняння системи залишається х дорівнює п'ять мінус три ігрек. Для продовження розв'язку застосуємо графічний метод. Перше рівняння воно трансцендентне, і розв'язок можна показати на графіку. Будуємо графік функції а в степені t і графік функції t.
Проведемо розв'язок на двох інтервалах. Перший випадок, коли а від нуля до одиниці, тобто дробове, більше нуля, менше одиниці. Графіком буде показникова функція, вона показана синім кольором. І другий графік – це пряма пропорційність. F від x дорівнює t. Це пряма лінія, яка проходить через початок координат. З графіка видно, що ці дві лінії, одна крива, одна пряма, перетнуться в одній точці. Ця точка і буде розв'язком координати. Іксова координата цієї точки і буде розв'язком даного рівняння. Позначимо її через t нульове. Це якесь число. І нагадаємо, що а при цьому лежить, належить проміжку від нуля до одиниці. Ми цей проміжок розглядаємо. Тоді наша система, оця система з трьох рівнянь, набуде вигляду шість мінус сім ігрек дорівнює t нульове і х дорівнює п'ять мінус три ігрек. З першого рівняння легко знаходимо y. шість мінус t нульове поділити на сім – це якесь число. І з другого рівняння теж знаходимо х. Х дорівнює п'ять мінус три помножити на дріб в чисельнику шість мінус t нульове поділити на сім. Це теж якесь число. Отже, система має єдиний розв'язок, якщо а належить проміжку від нуля до одиниці. Розглянемо тепер другий випадок, коли а більше нуля. Знову застосовуємо графічний спосіб розв'язання. Коли а більше нуля, то показникова функція буде мати отакий вигляд. Показуємо криву синім кольором. Ну і будуємо пряму, яка є прямо пропорційна залежність. Один розв'язок система буде мати тоді, коли крива і пряма дотикаються в якійсь точці. Ось вони дотикаються в точці. Тоді в цій точці Тангенс кута нахилу дотичної до кривої f від t дорівнює а в степені t і тангенс кута нахилу прямої будуть однаковими. А за, за геометричним змістом похідної тангенс кута нахилу дотичної в даній точці це не що інше, як похідна цієї функції в цій точці. Тому запис, виписуємо наше рівняння а в степені t дорівнює t і шукаємо похідну з лівої і правої сторони. Похідна а в степені t це а в степені t на натуральний логарифм а, а похідна t просто одиниця. Враховуючи, що а в степені t дорівнює t, отут замість а в степені t підставляємо просто t. Маємо рівняння t помножити на натуральний логарифм а дорівнює одиниці. Ну і в цю систему додаємо саморівняння а в степені, щоб, щоб отримати систему, додаємо саморівняння а в степені t дорівнює t. І будемо мати отаких два рівняння. Одне рівняння отримано шляхом взяття знаходження похідної, а друге рівняння саморівняння. Прологарифмуємо друге рівняння. Маємо натуральний логарифм а в степені t дорівнює логарифм t. Застосувавши властивість логарифма, оця степень може, можна записати спереді, як множник. В другому рівнянні маємо t помножити на натуральний логарифм а і дорівнює натуральний логарифм t. Бачимо, що ліві частини цих двох рівнянь рівні, значить, будуть рівні і праві частини. Замість першого рівняння в нашої системи записуємо одиниця дорівнює натуральний логарифм t. Це ми прирівняли праві частини. І само рівняння таки залишається. А в степені t дорівнює t. З першого рівняння маємо, що t дорівнює є в першій степені або просто є. T дорівнює є. І в друге рівняння підставляємо замість t є. Ну, нагадую, що є – це основа натурального логарифму. До речі, воно рівне дві цілих сім десятих приблизно. Щоб далі, це число ірраціональне, щоб далі знаки запам'ятати, то йде два рази рік народження Льва, Льва Ніколаєвича Толстого тисяча вісімсот двадцять вісім — тисяча вісімсот двадцять вісім. Таким чином можна число Е пам'ятати до дев'яти знаків після коми. дві цілих сім десятих, один вісім два вісім, один вісім два вісім. Далі не буде повторюватися.
Записали друге рівняння а в степені е дорівнює е. Знову логарифмуємо друге рівняння. Отримуємо е, можна записати як множник, враховуючи властивість логарифма. А натуральний логарифм е – це одиниця. І ділимо ліву праву частину на е в другому рівнянні. Отримуємо натуральний логарифм а дорівнює одиниця на е. І знаходимо а звідси. А дорівнює е в степені одиниця на е. Е в степені одиниця на е. Це при t дорівнює е. Отже, наша система набуває такого вигляду. T дорівнює е, шість мінус сім ігрек дорівнює е, х дорівнює п'ять мінус три ігрек. З другого рівняння знаходимо y, шість мінус е поділити на сім. З третього рівняння знаходимо х. п'ять мінус три помножити на дріб шість мінус е поділити на сім. Бачимо, що система має один розв'язок. Отже, при а дорівнює е в степені одиниця на е, система також буде мати один розв'язок. Записуємо відповідь. Система має один розв'язок при а дорівнює, при а належить проміжку від нуля до одиниці та при е одиниця на, в степені одиниця на е. Ну, можна писати А належить об'єднанні. Об'єднанні. Отака відповідь. На цьому все. Задача розв'язана. Ця задача може бути представлена на ен ем те або на зе ен о. Це одна із складних задач на ен ем те або на зе ен о. До наступної зустрічі!